Ну що, всім привіт! Як ваш настрій? Чим ви займаєтеся? Я вирішила записати зараз відео, звертаючи до вас. Можливо, у вас є якісь запитання, або якісь побажання, або, можливо, ви хочете поговорити на якісь цікаві теми, тому що не мовчіть, будь ласка, мені буде цікаво почути, про що ви б хотіли дізнатися і чому ви саме тут, на моєму каналі. Не мовчіть, будь ласка, бо тому що зараз важкий час і, можливо, я для вас не буду корисною, але я талановита і з особливими талантами. І, як бачите, моє відео я викладаю, стараюся і буду рада, якщо ви це сприймете. Сприймете це щирою душою, щирим серцем. Тому пишіть, буду рада вас бачити, ваші коментарі.